Зараз буде жорсткий підсйом.
Священний дзвіночок.
Ну йди, йди. І раз, два. Не можна дивитися. Зараз по нуль п'ять бахнем. Я такий щасливий, що я не можу вам це передати просто словами. Я вже йду на своє улюблене місце. А, ще мікрофон нужен. Да? Ну да.
A few moments later.
Коротше, я вже з серйозною апаратурою. А, сьогодні буду перший раз тестувати таку прикольну штуку. Ну, зараз зніму себе на камеру. Отака у мене штука є. О. Отака у мене штука прикольна. Ха-ха. Ще нікого не видно. Ну що, четвертий раз я вже буду бігати, купатись. Боже, це насправді таке класне перезавантаження. А, що справді я як вже наркоман, який підсів на цю штуку. Не видно. О.
А ще запізнюється.
А що це за дзвіночок?
Це священний дзвіночок.
Оповіщать духов, що ми прийшли.
Привіт.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Привіт, привіт. Смотри, що в мене є. Яка камера прикольна. <laughs> Зараз буде жорсткий підсйом. <laughs> Привіт. Кс-кс-кс. Ну, все, капець. Та ладно тобі. Іди сюди. Кс-кс-кс. Ляп, ляп, ляп. О. Щось розуміє. Ну йди, йди. Тин-тиририн. Ай, вкусно. А куди його викидувати тепер? А. <laughs> Колокола. Оп, оп, оп. <laughs> Це зараз йде запис. Все. Тепер ми розминаємося. Давайте. І раз, два, три, чотири. А ми ще когось чекаємо? Мішу.
Ні. А, Міша, давай.
<laughs> Ні. <laughs>
Ні, ну ладно.
У нас була тут дівчина, яка я не буду бігати, я не вмію бігати.
Ні, я, м- мене немає взуття для бігу.
І потім біжала. Ого. Тут у нас відбувається продажа. А ні, все, нічого не відбувається. <laughs> Не можна дивитися. Я тепер буду бігати і можна всіх знімати. Отак відбувається продажа кросовків.
Боже, в мене такий аутфіт класний.
То вообще! Уху!
Я чесно загнали темпи. Ми не вивозимо взагалі. Я вже не можу. Біжимо двадцять дев'ятий кілометр, вона все біжить і музичку щолкає.
Привіт. От прикиньте, зараз чотири градуси тепла. Я біжу. Я біжу на фоні лаври. Там десь вона повинна бути. І це зараз, ну, найкращий момент, щоб піти скупатися. Це таке перезавантаження. Вон, приїхала дівчина з нами. Не хотіла, не думала, що буде бігати купатись. Ми їй дали речі, вона включила музику, і ми всі побігли. Фух. Боже, це так круто! <laughs> Оце я розумію. Найкращі вихідні. Які там клуби, які там якісь алкоголі. Та ну нафіг. Подивіться, що ви пропускаєте зранку. І це, ну, навіть не один процент від того, що можна знайти вранці в неділю восени. <laughs>
Пробіжечка в сім сорок п'ять.
Бігуни. Щоден. Біжимо забіг чи ні? Біжимо? Ну там тільки за поворотом. По прямій. Що? Let's go. Ух, добігли.
Зараз буде найкращий і найцікавіший момент усього цього дійства. Це ж краса. Котлован, а що ж ти раніше не прийшов? Здорово. Ох ти який. Так, ну що, погнали?
Наш голубчик.
Да. Наш голубчик.
Ну оце.
Оце наш кіт.
Їх два чорних однакових. Оба.
Можемо світло
Фу. Кожен раз як перший раз.
Насолода.
Може, в когось є резиночка?
Такс. О. О, до речі, чайний дід. Сто лет в обід.
Да, не, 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 нікуди не зник.
Оп. Ну такий, а. Чайний дід. А може його тут поставити? Все, все готово. Ось можу поділитись. Чи почекаєш?
Ммм, чекаємо п'я, чекаємо п'ялку.
Ха-ха. Канонічна подія після купання. Не хоче, приносить нам.
Отказується, махає.
Це, це ти Ден приніс.
Зараз по нуль п'ять бахнем. І життя почнеться. <laughs>
Новими красками заіграє.
Чи тут скільки? По соточці, да. Дві стопки, о.
Это эти, эти шотики получается.
Да. <laughs>
Ви що, діда зняли?
Що вам?
Два однакових чорних.
Да, з нами буде. Діда зняв, звучить клас. Бігати? Ого!
Побільше, постарше, постарше.
Це оригінально.
Ні, ми от раніше, коли це робили, ми танцювали, а не бігали.
Моя улюблена справа — це виїжджати звідси на таксі. Мене кожен раз питають, що я тут роблю.
Що ти тут робиш у дев'ять ранку?
О, да.
І він такий, а можна особисте питання? Я такий, о є, <laughs> зараз буде. Він такий, а що можна робити в гідропарку в дев'ятій ра-, о дев'ятій ранку, типу в неділю? Я говорю, не повірите, можна бігати і купатися. Він їде. Що?
Водії, які мене везуть, вони просто думають, що я в церкву приїжджаю. І у них питань нема, в принципі.
Я кажу, ти кажу, я в церкві.
Так, що, давайте збиратись чи ні? Чи я сам? Все. Попрощались з чуваками. Я буду йти і пити актімельку. Що хочу сказати. Я щасливий. Я такий щасливий, що я не можу вам це передати просто словами. Це треба відчути. Ах, це реально люкс. І насправді, насправді, я от зрозумів, що саме в такі моменти тебе покидають погані думки, а, проблеми, а, певні хмари на душі. Тому, якщо у вас є депресія, а, поганий настрій, приходьте або пишіть. Е, розкажу, покажу, побігаємо, порозмовляємо, посидимо, почаюємо, поп'ємо актімелік, погодуємо котів. Та й все буде класно. Чо киснути, правильно? Життя, життя бентежне. Не тільки у вас воно може бути погане. Але круто знаходити навіть в маленьких дрібницях щось хороше. Дуже просто концентруватись на поганому. А, дуже просто проявляти негатив. Проявляти позитив більш складніше, тому що треба бути в першу чергу світлим внутрішньо. Я люблю с-, внутрішньо світлих людей, бо я сам такий. Тому, якщо ви така людина, ви мене зрозумієте. <laughs>